Прості дієслова утворюють минулий час за допомогою префікса «ge», який додається до основи слова, і змінюється закінчення на «т». Наприклад, spielen – грати, gespielt – грав, machen – робити, gemacht – робив, kaufen – купувати, gekauft – купив, kochen – готувати, gekocht – приготував. Якщо дієслово має відокремлюваний префікс, наприклад, ver, er, be, то ми змінюємо лише закінчення. Змінюємо «n» на букву «т». Наприклад, verkaufen – продавати, verkauft – продав, besuchen – відвідувати, besucht – відвідав, erzählen – розповідати, erzählt – розповів. Якщо ж дієслово закінчується на «ieren», то ми також змінюємо лише закінчення. Наприклад, fotografieren – fotografiert, telefonieren – telefoniert, trainieren – trainiert. Якщо у слова є відокремлюваний префікс auf, mit, an, ab, ein або якийсь інший, то ми відокремлюємо цей префікс, додаємо префікс «ge», основа слова і змінюємо закінчення на «т». Наприклад, aufräumen – прибирати. Auf відокремили, добавили префікс «ge», основа слова räum і змінили закінчення на «т». І отримали aufgeräumt. Einkaufen – робити покупки. Eingekauft. Mitmachen – mitgemacht. Abholen – abgeholt. Anrufen – angerufen. PERFEKT утворюється за допомогою допоміжного дієслова haben та sein. Якщо ж дієслово означає рух або перехід із одного стану в інший, тоді використовуємо дієслово sein. Sein відмінюється наступним чином. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. У всіх інших випадках ми використовуємо дієслово haben і відмінюємо наступним чином. Ich habe, du hast, er, sie hat, wir haben, ihr habt, sie haben.
Kathi hat gestern einen Hut gekauft. Ich habe gestern Musik gehört. Wir haben gestern gespielt. Ось приклад речень з дієсловом sein. Kathi ist nach Berlin gefahren. Gefahren – це третя форма від дієслова fahren – їхати. Ich bin nicht in die Schule gegangen. Wer ist gekommen? Також є винятки, наприклад, наступні слова passieren – траплятися, bleiben – залишатися, sein – бути, також в минулому часі використовуються з дієсловом sein. Was ist passiert? Що трапилось? Ich bin zu Hause geblieben. Я залишилась дома. Er ist zu Hause gewesen. Він був вдома. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.